Ми зупинилися на тому, що до села приїхала якась молода жіночка.
Greetings! After so long, my dear fellow villagers.
Greetings! Вітаю! After so long, my dear fellow villagers. Після всіх цих років, мої дорогі односельці. After so long – після такого довгого часу. Отже, після стількох років. My dear, мої дорогі, fellow, товариші, villagers, односельці.
It is I, Kalina,
It is I, Калина. Це я. Калина.
the daughter and only heiress of the late sawmill owner.
The daughter and the only heiress of the late sawmill owner. Дочка і єдина спадкоємиця покойного власника лісопилки. Late само по собі перекладається як пізно. Но в нашому випадку late – це покойний, хто вже помер.
The one that got burned up by forest demons?
The one that got burned up by forest demons? The one – це той самий. One – це один. Але як один поєднується з артиклем the, він стає той самий. Той самий, якого спалили лісові демони?
Yes, my father died, tragically,
Yes, my father died tragically. Так, мій батько трагічно загинув.
in a forest wildfire.
In a forest wildfire. У лісовій пожежі. Wildfire – це не просто пожежа, це пожежа, яка була спричинена якимись блискавками або ще чимось, і воно розповсюджувалось з неймовірною швидкістю по всьому лісу.
But it had nothing to do with your quaint superstitions.
But it had nothing to do with your quaint superstitions. Але це не має нічого спільного з вашими дурацькими забобонами. Have nothing to do, як ми отут бачимо. Have nothing to do. Не мати нічого спільного. Superstitions – це забобони.
After dear Daddy's death, my mother and I left this place.
After dear daddy's death, my mother and I left this place. Після того, як помер мой дорогенький батько, моя мати і я поїхали з цього місця. Daddy's death. Апостроф після слова daddy вказує на те, що щось належало йому. В даному випадку сама смерть. Батькова смерть. Daddy's death.
But soon I became an orphan.
But soon I became an orphan.
Але незабаром я стала сиротою. Oh, poor thing. О, бідолага. Poor thing дословно так, як бідна річ. Ну, poor thing – бідолага. What a shame. Як шкода. Shame – це сором. Ви знаєте, що це сором може бути. Але це ще і шкода.
How positively tragic.
How positively tragic. Дійсно, яка трагедія. Дословно, як позитивно трагічно.
But now I am back to make our village prosperous again.
But now I'm back. Але тепер я повернулася. To make our village prosperous again. Щоб зробити наше село знов квітучим. Prosperous – це квітучим. I'm back – це як навіть Термінатор казав. I'll be back.
I'll be back.
Тільки он в майбутньому. Я повернусь, а вона каже, я повернулася.
I'm offering you all a job.
I'm offering you all a job. І я вам всім пропоную роботу.
You'll have so much money
You'll have so much money. У вас буде стільки грошей.
that you'll never have to work again.
That you'll never have to work again. Що вам більш ніколи не знадобиться працювати. Have to – це бути змушеним. Да? Що ви більш ніколи не змушені будете працювати знову.
Not working is my dream job!
Not working is my dream job. Так не працювати — це ж і є робота моєї мрії. Dream job – робота моєї мрії.
I'll rebuild the sawmill.
I'll rebuild the sawmill. Я відбудую лісопилку.
We'll start selling our timber all around the world.
We will start selling our timber all around the world. Ми будемо продавати наші Карпати за кордон, як це роблять наші олігархи. Але дословно ми будемо продавати нашу деревину по всьому світові.
Aren't you all good and ready to become rich and happy?
Aren't you all good and ready to become rich and happy? Ну що, готові бути багатими та щасливими? Good and ready – це бути готовими на всі сто. Good and ready.
Yeah! What do you want us to do?
Yeah, absolutely, так, дійсно. What do you want us to do? А що ти хочеш, щоб ми робили? Бачимо складну конструкцію, яка називається Complex Object, ми про неї вже казали, де у нас буде об'єктний відмінок, це us з інфінітивом to do, який іде після звичайного підмета і присудка. Але якщо ми будемо перекладати дословно, буде «що ти хочеш нас робити». Але ні, що ти хочеш, щоб ми робили.
All you have to do is pop over the Dark Mountain and find the...
All you have to do is pop over the dark mountain. Все, що вам треба зробити, це перевернути темну гору. Have to. Треба, да? Змушені будуть зробити. Pop over. Pop, ну це скрити, вскрити, перевернути, перекопати. Over, як вивернути наізнанку.
Oh, she's cuckoo.
Що? О, she's cuckoo. Да вона чокнута.
Ugh, just like her father.
А, just like her father. Така ж, як і її батько.
But I'm talking huge money!
But I'm talking huge money. Але ж я кажу про великі гроші.
You can't buy another life.
Ти не зможеш купити нове життя. You can't buy another life. Another – ще одне. Не інше якесь, а ще одне, крім того, що в тебе є. І another використовується тільки в однині.
Tell the evil spirits I said hi.
Tell the evil spirits I said hi. І передавай привіт злим духам. Дословно tell evil spirits, скажи злим духам, що я казав, I said hi, що я казав, здоров. Отже, це так на англійській мові передавати комусь привіт.